Спокуса засумніватися в тому, ким ви є насправді, з книги Генрі Ноуена «Духовне керівництво». Ісусові спокуси в пустелі, описані в Євангелії від Луки, мали на меті відвернути Божого Сина від найголовнішої істини про нього. Його спокушали повірити, що він є кимось іншим. Ти той, хто вміє перетворювати каміння на хліб. Ти той, хто може стрибнути з храму. Ти той, хто здатен змусити інших схилятися перед твоєю силою. Ісус заперечував: «Ні, ні, ні. Я улюблений Син Божий». На мою думку, ціле його життя – це безперервна боротьба за визнання цієї ідентичності, хай що діється навколо. У пору, коли його хвалять, і в годину, коли його зневажають чи відкидають, він наполегливо стверджує: «Інші покинуть мене, але мій Отець мене самого не покине. Я – улюблений Син Божий. Я – надія, що її дає ця ідентичність». Найбільша пастка в житті – не успіх, популярність чи влада, а самозаперечення, сумніви в тому, ким ми є насправді. Успіх, популярність і влада становлять, безперечно, неабияку спокусу, але вони привабливі тому, що є частиною значно сильнішої спокуси – самозаперечення. Коли ми віримо голосам, які називають нас нікчемними і невартими любові, то успіх, популярність і влада виглядають привабливими рішеннями. Як швидко піддаємося ми спокусі самозаперечення. До прикладу, я пам'ятаю, як виступав перед тисячами людей, і багато хто казав: «Прекрасний виступ!» Та варто було комусь одному підвестися й обуритися. «По-моєму, ви нагородили цілу купу нісенітниць», і у моїй пам'яті залишалися тільки ці слова. Коли мене критикують чи покидають на самоті, а мої слова заперечують, я думаю: ну от, це ще раз доводить, що я ніхто. Замість того, щоб критично проаналізувати обставини або спробувати усвідомити обмеження свої та інших, я звинувачую себе не лише за те, що я зробив, а й за те, ким я є. Моє самозаперечення каже: я поганий, я заслуговую на те, щоб мене відтіснили на узбіччя, забули, відкинули й покинули. Чи можете ви розпізнати в собі спокусу самозаперечення, яка виявляється, зокрема, в самовпевненості чи низькій самооцінці? Самозаперечення знаходить вияв у невпевненості в собі або, навпаки, у надмірній гордині. Ні те, ні інше не відображає нашої істинної сутності. Самозаперечення часто вважають невротичним проявом невпевненої в собі людини. Але невроз – це переважно психічний прояв значно глибшої темряви в людській душі. Темряви, яку творить почуття своєї небажаності в людському бутті.
Самозаперечення – найзапекліший ворог духовного життя, бо воно суперечить священному голосу, який заявляє, що ми улюблені. Бути улюбленим – ось найголовніша істина нашого буття. Нас, істот, які властиві і обмеження, і слава, люблять. Я кажу це так відверто і просто, бо хоч відчуття любові ніколи не було повністю відсутнім у моєму житті, минуло чимало часу, поки я усвідомив, що це найголовніша істина. Я метушився довкола цієї істини, шукаючи когось чи чогось, що переконало б мене: я улюблений. Так, наче вперто відмовлявся почути голос, який звертається до мене з самої глибини мого буття і каже: «Ти, мій син любий, тебе я вподобав». Той тихий, лагідний голос, який називає мене улюбленим, звертався до мене незліченними способами. Мої батьки, друзі, вчителі, учні і сила силенна незнайомців, які траплялися на моєму шляху, виражали цей голос у найрізноманітніших тонах. Про мене ніжно і лагідно піклувалися багато людей. Мене терпляче і наполегливо навчали. Мене підбадьорювали, коли я був готовий здатися, і умовляли спробувати ще раз, коли я зазнавав невдачі. Замовити друковану книгу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.